Необхідність у проведенні перевірки була обумовлена тим, що неодноразово надходили скарги щодо неналежної організації надання платних послуг, щодо фактів корупційних діянь. Тому було прийнято рішення провести комплексну перевірку діяльності вказаної установи. За результатами чого, зокрема також як і за результатами перевірки комунального некомерційного підприємства «Протипухлинний центр», було встановлено низку порушень, які свідчили, свідчили про неефективне управління з боку керівників, які обіймали свої посади, та їх дії нанесли значну шкоду і діяльності комунальних установ лікарень, і безпосередньо громадян, які отримують відповідні там медичні послуги. Тому, враховуючи результати перевірки, спільно з галузевим управлінням і апаратом обласної ради було винесено на пленарне засідання два проекти рішення щодо звільнення директора комунальної установи Одеське бюро судово-медичної експертизи, а також директора комунального некомерційного підприємства «Одеський протипухлинний центр» займаних посад у зв'язку з тим, що стали наявні підстави, щоб роботодавець, власник цих закладів втратив до них довір'я як до ефективних керівників, до ефективних менеджерів. По тим фактам, які мають ознаки кримінальних правопорушень, були направлені відповідні матеріали до правоохоронних органів. З цього приводу проводяться відповідні перевірки. Ну, вважаємо, що найближчим часом ми отримаємо результати та будуть порушені відповідні кримінальні провадження щодо осіб, з вини яких був нанесений значне, було нанесено значну шкоду фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств.